Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Львівський апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка, хоч його адвокат просив змінити йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Під час засідання матір Зінченка прокоментувала, що затримання вважає політичною грою. Жінка розказала, що син ніколи не курив і не вживав ніякого алкоголю. Також, за її словами, В'ячеслав гарно розмовляє українською, бо навчався в україномовній школі. Також жінка стверджує, що він захоплювався Степаном Бандерою. Скажіть мені, чи багато ви таких хлопців 18 років знаєте? У нього є навіть така футболка з капюшоном, на якій написано «Мій герой Степан Бандера». Чому саме її син опинився на лаві підсудних, його мама не знає. На її думку, це якась політична гра. Далі мовою оригіналу.
Ось, я не знаю, ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на 18 років жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголю, ніякого. Тобто, розумієте, розмовляє він також українською мовою набагато краще, ніж я, да, там, тому що він навчався вже в українській школі.
Але от
Так, почекайте, почекайте. І скажіть мені, чи багато ви таких хлопців знаєте 18 років, які вивчають? Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав,
він ним захоплювався.
захоплювався. В нього є, знаєте, така не футболка, а оці з капюшонами, я не пам'ятаю, як вона називається, але тут написано «Мій герой Степан Бандера». З ним. Тобто в нього є такі речі, в нього така книжка велика, знаєте, там, я йому замовляла, тому я запам'ятала «Українська національна революція», яку написав Степан Бандера. Я не читала. Він цим захоплювався.
От ваша думка, як мами, чому саме він сьогодні опинився на лаві підсудних?
Тобто,
Чому саме така доля випала на вашого сина?
не знаю, це якась політична гра. Це треба політику сказати. Тому що я дізналася і дивилася останнє інтерв'ю Ірини Фаріон, як вона казала про політичну діяльність, то там треба шукати. І мій син взагалі не до чого. І адвокат це сьогодні доводив, але чомусь його зовсім не слухають.
Почули. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене звати Олена.
Серпня Львівський апеляційний суд розглянув апеляцію про зміну запобіжного заходу Зінченку і відхилив її. Батьки підозрюваного у вбивстві екс-нардепки Ірини Фаріон 18-річного В'ячеслава Зінченка самі розуміють, кого виховали. Про це заявила її дочка Софія Семчишин. За словами жінки, ймовірно, вона мала б сказати батькам підозрюваного у вбивстві її матері. Мовляв, вони виховали вбивцю, але робити цього не збирається. Якби я їх побачила, я б не підійшла, мені було основне поговорити з ним, щоб потім мати що сказати своїм дітям, сказала Семчишин. За її словами, вона відчула, що підозрюваний не мучиться почуттям провини і тому поводився на суді самовпевнено. Людина, яка може підійти впритул і в когось вистрілити, це не людина. І навіть не тварина, це істота, яка вбила Ірину Фаріон, яка боролася за мову, тому що мова – це зброя, сказала Семчишин. Вона також розповіла, що побачила в очах Зінченка порожнечу і зазначила, що випадок у суді, коли юнак скривився і показав їй язик, показав його справжнє обличчя. Ми вимагатимемо найвищу міру покарання довічно, розповіла дочка Фаріон. Затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, що відомо. 25 липня у Дніпрі затримали підозрюваного в убивстві екс-нардепа від ВО «Свобода», публіцистки та мовознавиці Фаріон, яка померла у Львові після пострілу у скроню 19 липня. 26 липня МВС України провело брифінг, на якому розкрило деталі організації та вбивства Фаріон. Правоохоронці розповіли, що затриманому вже оголосили про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. За даними слідства, хлопець міг готуватися до наступних убивств. Новою жертвою міг бути нардеп Максим Бужанський. Також стало відомо, що на місці вбивства Фаріон виявили спортивну гільзу. Пістолет поки не знайшли. Слідство перевіряє підозрюваного на причетність до неонацистського руху. У межах засідання Галицького районного суду у справі стало відомо, що затриманий 18-річний уродженець міста Дніпро В'ячеслав Зінченко. 26 липня Зінченко обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Сам він своєї провини не визнає. 2 серпня з ухвали Галицького райсуду Львова стало відомо, що поліція виявила будинок у лісі в урочищі Голоско будинок, яким міг скористатися вбивця Ірини Фаріон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.